Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді, як завжди, цікавий автомобіль з цікавою історією в класному стані. І так, Skoda Octavia A5, 1.6 бензин 2007 року випуска, 194 тисячі повністю підтвердженого пробігу від першого єдиного власника. Особливість даного автомобіля – він на автоматі. Простий гідротрансформатор, надійний, всіма улюблений, доступний, за яким йде найбільша охота. Дане авто єдиний свіжопригнана Skoda Octavia A5 на автоматі в Україні. Автомобіль на шикарній комплектації Ambiente Plus, кругові парктроніки, датчик світла, датчик дощу, противотуманки, не битий, не фарбований, без корозії. Все в оригінальнішому стані. Має єдиний маленький підкрас угла переднього лівого крила. І так, у нас така от резина Michelin 15, фаркопчик є, камера заднього огляду. Пройдусь спочатку, покажу стан кузова. Дефектів, царапін, м'ятин автомобіль немає. Автомобіль має мінімальніші сліди експлуатації згідно до пробігу та віку. Всі наклейки, захисні плівки по автомобілю присутні. Показую стан кузова. Оптика вся рідна. Лобове скло рідне, оригінальне, заводське. Сколів, царапін, м'ятин на бампері, капоті немає. Автомобіль має дійсно підтверджений повністю пробіг, малий для даного автомобіля. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного автомобіля. Це дуже вдалий, шикарний колір, який личить Шкодам А5. І так, пройдемося толщинометром дане авто. Перевірка стану лакофарбового покриття. Skoda Octavia 5, 1.6 бензин. 2007 року випуска від першого єдиного власника. Показую по лівому крилу. Отут підкрас. Вторичний окрас, без шпаклівки. Бачите? Тут по оригіналу. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Запрошуємо будь-яких автоекспертів, СТО.
Автомобіль в єдиному екземплярі у продажу в Україні на коробці автомат, свіжо пригнаний. Технічних візуальних зауважень автомобіль не має від слова абсолютно. 91,1, кому не видно. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку. В даному авто було обслужено ступічний подшипник, амортизатори, салінблоки. Ніяких зауважень більше автомобіль не має. Малий підтверджений пробіг. Дане авто хлопот новому власнику ніяких не принесе. Колір такий, що знімати хочеться. Напишіть в коментарях, чи подобається вам такий колір, бо мені прям дуже подобається. І так, автомобіль пройшлись ми толщинометром, повністю відкрито показали стан автомобіля. Він на 95% в рідній фарбі, не битий, не фарбований, без корозії, в дуже достойній комплектації. Розглянемо стан салону та під роботи двигуна і підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, по салону у нас дуже збережений. Карти чистенькі, не провалені. Передній склопакет, всі ущільнювачі на місці, електродзеркала. Нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось. Датчик світла, круїз-контроль, 194 тисячі повністю підтвердженого пробігу, великий LCD мультимедіа, тачскрін з камерою заднього огляду, два ключі, сидіння без зауважень, датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркала, потолок чистенький, автомобілі не палили, дуже приємний запах. Задній ряд сидінь в такому ж збереженому стані. Пошкоджень від ременя безпеки, як в них часто буває, тут немає. Це причина, чому люблять Шкоди А5, дуже здоровий багажник. По автомобілю нічого не крутилось, нічого не знімалося, все в заводському стані. Заводський весь комплект присутній, оригінальна запаска, домкрат, ключ. Корозія відсутня в слабких місцях. Підсвітка номера, як часто в них буває. Оптика вся рідна. Автомобіль весь в зазорах. Тут так само пошкоджень від ременя безпеки немає. Практичний дуже салон. Сидіння всі складаються незалежно.
Нічого не крутилось, не знімалось. І так, перейдемо до пробігу та історії автомобіля. Уявляйте, що ви вже новий власник даного авто, їдете за кермом, грає приємна музика, автомат працює чітко, плавно. І так, сервісна історія з відмітками про обслуговування. 0 переоформлень, єдиний власник салону, звали Кароль, з 2007 року випуска. Є сервісні техогляди, підтвердження документи, TÜV, Декра, це все те ж саме. Обов'язково щорічний техогляд в Німеччині. Остання відмітка 184 тисячі кілометрів було в 2024 році в травні місяці. 194 тисячі повністю підтвердженого пробігу, це неоспорімий факт. Стан авто повністю підтверджує заявлений підтверджений пробіг. Дуже, дуже класний стан авто. Хто шукає машину на автоматі, розгляньте цей варіант, бо тут простий гідротрансформатор. Самий надійний, на який є найбільший попит. Так, розглянемо роботу двигуна, коробки передач та підемо в підсумки сьогоднішнього огляду. Хочу, щоб ви почули, як тихенько заводиться мотор і працює. Тихесенько працює мотор, завівся з півтику, не димить, не троїть, ніяких зауважень немає. Все ціленько, оптика оригінальна, антифріз G12 чистенький. Тут трошки інша логіка роботи, ніж в MPI моторі, але це так само 1.6 бензиновий мотор. Основне, що коли ви їх провіряєте, 1.6 даного типу, нічого не крутилось, не знімалось, показую вам. Корозії немає. В цих моторах саме головне, що вони дуже тихо заводились і тихо працювали. Тоді недоліків і дефектів в них немає і не буде. Корозія відсутня абсолютно по автомобілю. Автомобіль дійсно пахне так свіжістю. Коли автомобіль не закатаний, то це видно зразу. Так, перевіримо стан роботи коробки передач. Взагалі ніяких зауважень немає. Коробка працює ідеально. Так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто, на мою думку, автомобіль, назвемо його ексклюзивний, так як він єдиний свіжопригнаний в Україні на коробці автомат. Skoda Octavia A5, 1.6 бензин. Технічно-візуально автомобіль без зауважень абсолютно. Коробка, мотор, все працюють справно, без будь-яких зауважень. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок, СТО, автоекспертів.
Автомобіль від першого єдиного власника в шикарному кольорі, який дуже личить даному автомобілю. На мою думку, на дуже достойній комплектації. Дуже велика рідкість для Шкод, що були передні парктроніки. Тут велике мультимедіа, фаркоп, клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу. Колір дійсно, дійсно цікавий колір. Я от знімаю, мені дуже подобається. А камера, надіюсь, його передає. Якщо вас зацікавило дане авто, звертайтесь за номером телефону або в приватні повідомлення. Так як в нас працює доставка і ми працюємо на репутацію, всі наші автомобілі технічно повністю перевірені перед тим, як виставлятися на продаж. Якщо вам дане авто сподобалось, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас, місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, напроти податкової, площадка свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Займаємося автомобілями з Німеччини, особисто возимо з 2011 року. З вами був Женя. Хто шукає автомобіль на автоматі, рекомендую звернути увагу. Шкода є народний автомобіль, недорогий в обслуговуванні, користується шаленим попитом. Автомати зараз так само, якщо простий гідротрансформатор, користується попитом, є востребованим, багато людей здають на права. Тому не зволікайте, бо другого такого авто навряд чи вже вийде знайти. За мою історію пригонки, я більше 10 років особисто приганяю автомобілі. На Шкоду Октавію бензинову на автоматі я зустрів в такому стані вперше. Новий власник буде дуже задоволеним даним автомобілем.